Що стосується роботи транспорту. Транспортні пасажирські перевезення в Полтаві виконують перевізники різних форм власності. На даний час у місті працює десять підприємств, одне з них комунальне, та сімнадцять приватних підприємців, на балансі яких знаходяться близько чотириста п'ятдесят одиниць транспорту. Міська маршрутна мережа налічує чотирнадцять тролейбусних маршрутів та шістдесят шість автобусних. Щодня на маршрути виїздить близько п'ятдесяти тролейбусів та триста шістдесят автобусів. Вартість проїзду в пасажирському транспорті, зверніть увагу, протягом останніх років залишається однією з найнижчих в Україні – одна гривня сімдесят п'ять копійок. В тролейбусі одна гривня двадцять п'ять копійок. В жодному місті України жоден автобус за одну гривню сімдесят п'ять копійок не їздить. Я особисто об'їхав всі транспортні підприємства. Я звернув увагу, де вони обслуговують свої автобуси. Шановні друзі, зубило і молоток. Їм ні за що, ні за що обслугувати цей автобус. Всі маршрути, крім Кільцевого, всі до одного збиткові. Треба доїхати в мікрорайон Лісок, треба доїхати на Івончинці, треба доїхати на Крутий берег, треба доїхати на Вакулинці, на Клімовку і так далі. Уявляєте, який це маршрут? Безумовно, хочеться, щоб ці маршрути навіть безкоштовно возили наших громадян. Але сьогодні вартість дизельного пального, вартість запасної частини на цей автобус – це дуже великі капіталовкладення. Я думаю, багато хто з вас був в Європі, звернули увагу, що в Європі вартість проїзду коштує від два євро двадцять центів до два євро п'ятдесят центів. Це майже двадцять п'ять гривень. Безумовно, ми не будемо рівнятися до Європи, але автобуси в нас європейські, МАН, Вольво. Вони дорожче тут коштують, ніж в Європі, навіть БУ, дорожче. Запасну частину треба купити? Треба. На сьогоднішній день із шістдесяти шести маршрутів, які обслуговують приватні підприємці та підприємства різних форм власності, майже двадцять шість маршрутів не забезпечені. Телефонують, автобус не доїхав, він не не доїхав, він не приїхав, тому що його немає. Я спілкуюся з усіма підприємцями, які обслуговують інші маршрути, і прошу їх, будь ласка, забезпеч той маршрут, забезпеч той маршрут. А він каже, за що я його забезпечу? Одна гривна сімдесят п'ять копійок такого проїзду немає в жодному місті нашої країни. Кременчук два п'ятдесят, Харків від два п'ятдесят до три п'ятдесят, Київ три п'ятдесят. Вартість проїзду, так сказав, складовою частиною пасажирських перевезень є пільгові перевезення громадян. До речі, згідно з чинним законодавством, всі пільгові категорії громадян повинні на і проїжджати безкоштовно. Знаєте, скільки у нас в Полтаві громадян пільгової категорії, які їздять безкоштовно? дев'яносто тисяч.
двісті вісімдесят п'ять тисяч населення, дев'яносто тисяч громадян пільгової категорії. Вони користуються правом безкоштовного проїзду в тролейбусах та на пільгових автобусах. Для покращення умов перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями у дві тисячі одинадцятому році придбано десять сучасних низькопідлогових підлогових тролейбусів «Богдан» на загальну суму понад вісімнадцять мільйонів гривень. Бачили тільки що відеоролик «Тролейбуси Богдан». Коли я став міським головою, до мене постійно писали листи пенсіонери. На кільцевому маршруті працював аж один тролейбус, який безкоштовно перевозив громадян пільгової категорії. Пишуть листи, приходять на прийом. Думаю, ну треба якось уже купити один раз ці тролейбуси, та, можливо, п'ять-шість відремонтуємо, для того, щоб дійсно пенсіонери могли пересуватися безкоштовно, раз у нас є такий закон. Хочу вам сказати, шановні друзі, ось я спілкувався дві години назад із Бабаєвим Олегом Мейдановичем, це мер міста Кременчука. Він купив тринадцять тролейбусів, ми купили десять тролейбусів за вісімнадцять мільйонів гривень, він купив тринадцять тролейбусів за тридцять один мільйон гривень. В лізинг. Ми купили на сьогоднішній день жодної копійки нікому не винні. Дякуючи обласної державної адміністрації, губернатор виділив там майже шість мільйонів із цих вісімнадцяти. На сьогоднішній день місто Полтава і територіальна громада Полтави нікому не винна ні копійки.